Точно не вперше вчора Запоріжжя обстріляли з Р С З В, просто Р С З В бувають різної дальності, різної точності. Ті засоби, які вчора використовував ворог, вони досить дальнобійні, сімдесят плюс кілометрів, тому в нього була така можливість вже протягом останніх трьох років обстрілювати Запоріжжя. Дякуючи Богу, вчора майже ніхто не постраждав, не постраждала і інфраструктура. Чому? Тому що ті засоби, якими ворог обстрілював, є абсолютно неточні, і частина ракет також потрапила в воду, в Дніпро, і тим самим також зберегла чиєсь людське життя. Ситуація на фронті останні чотири місяці залишається вкрай напруженою, тому ми приділяємо ще більше уваги і допомоги для наших військових. Щоранку, проводячи військові наради, ми розуміємо, якому підрозділу що більш необхідно. Звичайно, потреба залишається та сама, яка і була останні три роки. Це і ночне спостереження, але тепер складніше, тому що мавіки з нічним баченням все складніше купляти, тому що країна Китай майже обмежила їх продаж до України, то тепер ми переналаштовуємо підрозділи на інші види спостереження. Це, звичайно, і F P V-дрони, це і інженерне загородження в частині мінування. Все це є в фокусі уваги, і сьогодні можемо чітко сказати, що базова Запорізька лінія фронту, вона є стала, статична, хоча ворог щодня проводить свої атаки, свої намагання тиснути саме на Запорізькій лінії фронту в деякі дні в найкритичніших місцях.